Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина, і мене просили зробити розклад, чи потрібно виїжджати до зими. І кому. Для цього я зараз трошечки зміню склад своїх розкладів, тому що це не можна зараз сказати, по яким регіонам і тому подібне. Тут по варіантах буде. Тому підключайте зараз свою інтуїцію і будемо дивитися, чи потрібно вам виїжджати до зими, там, де ви зараз знаходитесь. Саме там, де ви знаходитесь, з України, чи з якогось міста, чи з якогось села. Ми будемо дивитися. Якщо потрібно буде мені додатково трактування, я буду дотягувати карти. Тут дивимося з кожним індивідуально. Ось якось так. Перший, другий, третій варіант вибираємо і дивимося. Карта номер 1. Я довго чекати не буду. Якщо вам потрібно більше часу, щоб інтуїтивно підібрати карту, натискайте на паузу, а ми поїхали. Карта номер 1. Чи потрібно? Дивіться, тут якісь обмеження у вас, якась пауза. Якась пауза. Тут якась, знаєте, боротьба і диявол. Ну, в принципі, дивіться. Карти не показують, що вам потрібно виїжджати. Поки що ваш виїзд покладіть на паузу. Покладіть його на паузу, вам потрібно з чимось, з кимось поборотися. Тут боротьба за своє місце і, ви знаєте, у вас якісь є свої прив'язки. Давайте я так скажу. Якісь свої особисті прив'язки. Ви не можете залишити своїх тварин, своїх старих дідусів, бабусів. Але все ж таки ми зараз подивимося. Карти взагалі-то кажуть ні. Зараз я ще одну карту витягну. Ні, карти не кажуть, що вам потрібно виїжджати. Так. Угу. В принципі, я не бачу, що карти тут кажуть, що виїжджати потрібно. А, стоп, стоп, я вибачаюсь. Потрібно виїжджати. Але, дивіться, вас уже припирає. Забираю всі слова назад. Ну, дехто считає із тієї інформації. Я говорю в потоці зараз. Тобто, карти говорять, виїжджати потрібно, але вас щось тримає. Дивіться, бачите, результат можуть бути жертви. Тому тут вам рішення приймати. Я тільки висвітлюю інформацію. Я не приймаю, не свою відповідальність не перекладайте на таролога, на карти. Вам вибір робити, виїжджати вам чи ні. Тут чекає вас небезпека. Щоб ви розуміли, тут якась небезпечна у вас зона. І карти взагалі-то, я не буду казати, що радять карти, тому що я тут не тягнула саме пораду. Карти висвітлюють, що вам буде тяжко, вам тяжко буде виїхати. І жертва. Ось якось так. Це у нас був перший варіант. Тепер йдемо до другого варіанту. До другого варіанту. Тут якийсь, зараз, чи потрібно вам? Ну, тут карта однозначно говорить, вже випадає у нас король жезлів. У вас або чоловік військовий, або подружжя, або є друзі, хтось є, хто, можливо, на війні. І ви не хочете залишати. Ось тут ще один є король, дивіться. Да. Так, ви не хочете когось залишати. У вас, можливо, і син, і якісь друзі, і рідні, скажімо так, на війні або служать, або ви багато допомагаєте військовим. Тобто тут людина не може залишити, так? А чи потрібно вам виїжджати? От результат, ви бачите, теж особисто карта каже руйнування. Якщо тут ми мали жертву, то тут руйнація. Це не значить, що особисто вас зруйнують. Це, можливо, скоріше за все, будинок. Ось, якось так. Якось так. Якось так. Ну, тут теж вам потрібно рішення приймати. Але ось щитую, в принципі, і перший, і другий варіант, а вам потрібно міняти місце. Місце. Тут виїжджати, але вас щось не пускає. І тут, в принципі, теж. Тому що ви якось, ну, скажімо так, рідні, близькі, чоловік, батько чи хто. Тут навіть двоє чоловіків, які на фронті, яким ви допомагаєте, якось морально підтримуєте. Ось тому це ваша справа. Це ваша справа, але в кінці результат випадає цей карта вежа. Тобто може розбомбити, наприклад, хату. Ось таке попередження. Карта номер 3. Чи потрібно вам виїжджати? Дивіться, взагалі-то карта негативна по королеві, так? Але це теж потрібно вам добре поміркувати. Чи якась небезпека, зараз ми подивимося.
Так. Так. Тут терпіння я бачу. Угу. Ось тут я бачу матеріальне. Зараз ще одну карту я витягну. Це такі карти. Того я їх дуже рідко беру. От, але вони симпатичні. Вони не, знаєте, це як матові такі. Ну, це такий від цього, від Чіро Маркеті. Гаразд, давайте подивимося, що тут нам карти показують. Тут у нас, ага, скоріше за все, у вас матеріал. Тут, дивіться, ваш вибір на матеріальному. Всі карти матеріальні, ви сконцентрувалися на матеріальних речах. Якийсь виходить у вас обмін. Тут, можливо, і робота, і ваш якийсь статок ваш. У когось, можливо, фірма, у когось, можливо, свій будинок, у когось, можливо, ще заробіток і тому подібне. Тому ви чекаєте, чекаєте, так? А зараз ми конкретно ще останню карту виберемо. Тут у нас, ну, в принципі, я не бачу, що по цій карті треба виїжджати. Перші, другі, бажано виїхати. Вірніше, по першій особливо. Ну, ця карта не говорить, що вам потрібно виїжджати. Ось, дивіться. Останній третій варіант. Однозначно говорить, що вам не потрібно виїжджати. Оце єдиний варіант. Другий варіант. Тут може бути десь приліт, руйнація якогось будинку або ще щось. Перший варіант, єдиний перший варіант, однозначно. Але, скажу відверто, це вам приймати це рішення. Однозначно з усіх чотирьох, вірніше, з усіх трьох, перший, другий, я не бачу, що тут людина захоче виїхати, якщо у неї рідні там служать, для них тримає місце. Тобто тут і допомагає якась моральна підтримка, якось так. Але перший варіант однозначно виїжджати. Перший варіант. Гаразд, мої дорогенькі, щиро вдячна вам за увагу. Чекаю від вас, як би це сказати, відповідей, вірніше, відгуків від вас, зворотнього зв'язку. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги. Все буде Україна!